Всім привіт! На зв'язку команда Satori. Почнемо аналітику із графіка BTC на тижневому періоді. Бачимо те, що у результаті закриття попередньої тижневої свічки відбулося зняття цього мінімуму, тобто відбувся свіп, і найближчим інструментом зверху є свінг максимум. Якщо актуальний тиждень закриється лонгово, то вже від зони сформованого РБ я буду очікувати доставку ціни вгору. Якщо ніякої реакції тут не відбудеться, то ми можемо піти і отримати закол цього свінга, котрий знаходиться нижче. Якщо перемикатись на денний період, то тут у нас може сформуватись інверсія, ну і може сформуватись зона ось цього імбалансу, від яких продовження руху вгору може відбутись. Тому я на даному етапі очікую формування одного із цих інструментів і від них уже завтра хочеться продовжувати лонгувати. На 4-годинному періоді при рості у рамках крайнього масиву було залишено декілька інструментів. Я допускаю варіант того, що ми вже від найближчого імба, якщо його сформують, просто продовжимо рух вгору. Ну і умовно таргетом буде ось цей свінг всередині денного імба, котрий тут присутній. Ну або ціна здійснить тест імба, котрий знаходиться нижче, але це, на мою думку, менш ймовірно. І, скоріш за все, від першої неефективності ми покажемо ріст. На годинному періоді тут, як так, у нас просто сформували діапазон. Я думаю, що ми вийдемо за межі цього діапазону в моменті. І після зняття цього свінга, ліміток, котрі тут знаходяться, ми отримуємо локальне зниження, тест 4-годинного імбалансу і звідси продовження руху вгору. Тому у мене поки такий план. Шортити тут взагалі не хочеться, але від 4-годинного імба, якщо ми звідси дамо в нього відкат, я попробую лонгувати при реакції на періодах менше. Ось тому тут такий план. Важливим графіком на даному етапі є графік домінації тезера. Ми отримували тут пересвіп на тижневому періоді. Щось схоже відбувалось в цьому моменті, тобто теж отримували один свіп, потім другий. Тому я як мінімум очікую зниження до цього мінімума на даному етапі в довгостроковій перспективі. Це приблизно 9-10%. Відповідно, якщо цей графік буде падати, то крипторинок у своїй глобальній перспективі буде зростати. Тому я глобально налаштований досить лонгово на даному етапі. Якщо глянути графік Total, тут взагалі відбувався тест імбалансу на місяці. Виглядає так, що ціна взагалі буде формувати РБ на місяці, якщо цей відкуп продовжиться. Ну і від цього РБ я б в майбутньому очікував продовження руху вгору. Тому виглядає так, що ми з актуальних підемо на АТХ.
Враховуючи те, що по домінації бітка очікується падіння як мінімум до 54%, то відповідно ліквідність у більшій мірі буде надходити в альтпари і відповідно буде переливатись ліквідність із бітка в альтпари. Тому по альті лонги будуть більш перспективніші, ніж на тому самому графіку бітка. Тепер перейдемо до альти. Ефір, тест імбалансу на місяці, зняття свінга на тижні. При падінні нічого не сформовано. Особисто я вже цілюсь у цей свінг, і з актуальних хочеться бачити його досягнення. Ймовірно, ціна тут довше походить, можливо, їй потрібно буде сформувати РБ та від нього йти вище, але в будь-якому випадку у довгостроковій перспективі хочеться бачити ріст. На денному таймфреймі вже з актуальних хочеться лонгувати, так як був тест інверсії і до свінга, або як мінімум повторний тест і захід в цей імбаланс на даному етапі цікаво побачити. Якщо перемикатись на ще нижчі таймфрейми, то тут як таких тригерів для зниження немає. Ймовірно, ціні буде потрібно сходити в моменті ще нижче. Для прикладу, зняти свінг, перекрити імп і звідси вгору, але шортити я б точно на даному етапі не хотів. Тут бачимо, яке зниження, при падінні нічого не формують. Якщо залишить просто лонговий РБ, то на його тесті цікаво буде глянути лонг до цього свінга як мінімум. Ось така позиція сьогодні може спокійно відбутися. Також глянемо графік бітка на біржі CME. Бачимо те, що при рості був залишений геп. Ймовірно, в нього отримуємо відкат, але, як я і казав, я буду очікувати відкат, коли ці лімітки будуть зняті. Тому спочатку закол, потім, можливо, відкат, перекриття гепу і тоді продовження руху вгору. Ось такий план на даному етапі. Всім вдячний за перегляд, ну і на цьому відео закінчено.